Голову Долинської райдержадміністрації звинувачують у неетичній поведінці. Неетична поведінка. Питання щодо етики поведінки державних службовців обговорили на засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району. Сільські голови невдоволені поведінкою голови Долинської райдержадміністрації Юрія Мазура, який начебто поводить себе неетично. Тему продовжать наші долинські журналісти.
Загалом на порядку денному п'ять питань. Серед основних питання щодо етики поведінки державних службовців. Зі слів голови Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району, проблема виникла ще торік. За його словами, голова Р Д А відмовляється співпрацювати, ігноруючи звернення сільських голів та навіть погрожує.
Питання виникло ще з п'ятнадцятого року по скаргам сільських голів, а саме з погроз сільським, сільським головам про їхню якусь неправильну роботу, накликання силових органів, прокур-, ну, саме прокуратури, є вже факти. І після таких випадків повної неспівпраці з сільською радою.
В обговоренні взяли участь сільські голови та депутати районної ради. Самого ж Юрія Йосиповича не було серед присутніх. Голова асоціації два дні намагався особисто запросити голову районної державної адміністрації на засідання. Проте
Не бере від нього трубку, і два дні я не міг його застати.
Роман Ісайчук навів кілька випадків суперечок між органами місцевого самоврядування та головою Р Д А. Останній трапився з малотурянським сільським головою. Суперечка виникла в ході вирішення питання про надання земельних ділянок учасникам АТО.
Коли я на нараді тільки сказала, що в нас тільки ця проблема і поможіть нам зробити, ну я не знаю, яким чином просто-напросто ну, пішли такі, ну як, з його боку, що е, більше ніякого слова за сільську раду він не хоче чути, е, що я взагалі ні з чим не повинна звертатися в цю адміністрацію.
Також сільські голови скаржаться, що потрапити на прийом до голови Р Д А можуть не завжди.
В нього стоїть камера і в прийомній теж. Він бачить, що вже нікого немає, він просто виходить і каже, що все, я вже не маю часу зустрічатися. І от таким чином не приймає.
Депутат районної ради Іван Дирів розповідає, що і сам не раз ставав свідком непорозумінь.
Я був свідком, і інші колеги-депутати не, не дадуть мені сказати неправду. Спостерігається тенденція до, до не, ну, незнаходження порозуміння між, між керівництвом районної державної адміністрації, в першу чергу голови, головою, так, і, і головами територіальних громад, сільськими головами.
Є Юрій Йосипович.
Є, але в нього нарада зараз відбувається.
Нарада в нього. Добре, дякую. Дякую. Та не будемо нараду переривати.
Може запропонувати, що попередити.
А, наберіть його, скажіть, що Ми його запрошуємо на асоціацію, ми не мали змоги попередити, тому що не було його. Ну, зараз відбувається асоціація, там на протязі двадцяти хвилин, якщо зможе, ми його запрошуємо. Добре?
Добре.
Дякую.
Далі засідання Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району тривало ще більше сорока хвилин, проте голова Р Д А так і не з'явився. Присутні вирішили запросити Юрія Йосиповича письмово на наступне засідання.
Ця хамська поведінка голови адміністрації по відношенню до, до сільських голів, голів територіальних громад, ну, не є, не є прийнятною.
Ми і надалі стежитимемо за розвитком цієї ситуації. Nataliia Gs, новини, телеканал РАІ.